Психологи радять не обговорювати з дітьми політику. Неповнолітні сприймають інформацію емоційніше, тому що раниму нервову систему краще не тривожити. Але якщо дитина сама почне ставити питання, пояснити ситуацію в країні все ж треба. Можна привести історичні приклади та налаштувати, що попереду краще майбутнє. Житомирянка Людмила з онукою Веронікою новини дивляться разом. Жінка каже, що онука й сама вже все розуміє та робить власні висновки.
Розуміє, що в країні робиться. Ми їй пояснюємо, розказуємо їй, що робиться в країні. Вона так все сприймає, так, ну, нормально дитина восприймає.
Я бы хотела, чтобы оно быстрее закончилось. И пановал на земле мир.
Фахівці все ж радять не давати дітям заглиблюватись у брудний світ політики, натомість виховувати в них патріотизм.
Повинні батьки говорити, що треба любити свою батьківщину, свій народ, свою мову, свою землю, свою природу.
У єдиному Житомирі неврологічному відділенні другої міської лікарні перебувають 46 хворих, які, незважаючи на нестабільний емоційний стан, продовжують моніторити новини та хвилюватися за долю нашої держави. Навіть після інсульту тут бажають бути в курсі останніх подій, що не може не позначитись як на психіці, так і на здоров'ї в цілому.
Теперішня обстановка, безумовно, вона впливає на нервову систему. Люди, особливо які хворіють нервовими захворюваннями, вони дуже хворобливо реагують на те, що зараз робиться у Україні, в світі. Всі хочуть миру, всі хочуть добра, всі хочуть для своїх дітей миру.
Щоб не впасти в депресію на фоні подій в Україні, психологи радять більше часу проводити на свіжому повітрі, гнати від себе негативні думки, а з дітьми дивитись комедії. Адже поруч з веселими батьками дитина відчуває себе захищеною.